Гончарна майстерня «Просто неба» працювала у вихідні біля історичного музею. Традиційне свято «Гончарне коло» зібрало майстрів-керамістів та тих, хто мав бажання у них повчитися. Також там працювала ярмарка виробів та демонстрували свої досягнення різноманітні школи бойових мистецтв.
Глина із вмістом заліза темна, калій робить її світлішою, так що й на руках майже непомітна. Замаститися вже не страшно, тож відбою немає від бажаючих власноруч щось зробити. Наприклад, свистунець.
Захотелось ему именно такую вот.
Как собираешься его лепить? Что тут нужно соединить с чем-то?
Ну, буду смотреть, как лепят, и лепить.
Берется вот так вот раз, размачивается и соединяется между собой. Так вот раз.
Майстри експериментують не тільки із дизайном, але й зі звуком глиняних свистунців. Посуд – ще один традиційний напрямок уроків від майстрів. Зробити глечик на гончарному колі коштує 30 гривень, ще 10 – за випалювання. Зате таким посудом можна користуватися у побуті чи залишити на довгу пам'ять. Якщо бракує хисту, щоб сісти за коло, є можливість долучитися до прадавніх гончарних традицій. Ось так раніше робили посуд, давно, ще за часів Трипілля, коли гончарного кола ще й не було. Виліплювати посуд люди почали ще до того, як винайшли колесо.
Это первая машина, которую сотворили люди 8 тысяч лет назад. Ну, когда его еще не было, этого гончарного круга, люди лепили посуду чисто руками.
Ті, кому не вистачило терпіння на майстер-класи, могли приєднатися до глядачів на майданчику бойових мистецтв. Хто на що здатен, тут демонстрували представники двох десятків шкіл – від гопака до капоейри. Але справжнім центром свята була піч, в якій випалювалися гончарні шедеври.
Просто из кирпичей, без применения раствора. Это одни и те же кирпичи, которые уже пятый раз используются. Есть еще некоторые металлические детали, есть прибор, который измеряет температуру, но основное — это кирпичи.
Кожного року піч на святі складають по-іншому. Це такий собі експеримент з вогнем та глиною. Акт творіння, результат якого заздалегідь невідомий. Марина Дудник, Сергій Гончар, новини 11 каналу.